Привіт усім шанувальникам мототехніки на каналі нашого інтернет-магазину. Радий, що ти з нами і готовий поділитися найцікавішим зі світу байків SPARK. Попереду на тебе чекає багато драйву та цікавої інформації. Приєднуйся, вирушаємо разом!
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar.
Коли життя вимагає швидкості та мобільності, а ти не хочеш турбуватися про дрібниці, такі як якість дороги або розміщення пасажирів, мотоцикл SPARK S P сто двадцять п'ять C два A O стане ідеальним рішенням. Цей двоколісний поєднує в собі простоту та практичність, роблячи кожну поїздку приємною та безтурботною. Тоді давай розберемося, чому цей мотоцикл може стати твоїм надійним партнером на дорозі. Почнемо з комфорту. Перше, що вражає і залишає приємні відчуття з самого початку. Дизайн цієї моделі захоплює стрімкими лініями. Спортивне напівжорстке сидіння, прошите червоними нитками, з його елегантним вигином, що не лише додає стилю, але й забезпечує комфорт. Його форма ідеально підходить для двох дорослих. Завдяки рівній посадці водія навіть тривалі поїздки минуть без втоми. Наявний багажник дозволяє взяти у дорогу необхідні речі. Під сидінням усе продумано до дрібниці. Жодних проводів чи контактів, які б могли заважати або викликати занепокоєння. Роз'єми надійно сховані під бічними накладками, що дозволяє спокійно мити мотоцикл, не хвилюючись за електрику. Підніжки водія нерухомі, що забезпечують стабільність під час їзди. Пасажирські підніжки відкидаються, дозволяючи використовувати їх за потреби. Всі органи управління та датчики зручно розміщені перед очима, що забезпечує легкість у користуванні під час їзди та сприяє швидкому та інтуїтивному реагуванню на будь-які зміни під час руху. Сучасні дзеркала гарантують відмінний огляд, дозволяючи мотоциклісту контролювати ситуацію на дорозі без зайвих зусиль. Панель приладів вражає сучасним дизайном та функціональністю. Електронні спідометри та тахометр мають відмінну видимість. Індикатори номера передачі, дальнього світла та показчики поворотів допомагають легко контролювати стан мотоцикла. Також є індикатор пробігу, який дозволяє слідкувати за пройденими кілометрами. Рама мотоцикла виготовлена з якісної та надміцної сталі. Посилені з'єднання підвищують ударостійкість та забезпечують додатковий захист мотоцикліста. На мотоциклі встановлений бензиновий одноциліндровий двигун, чотирьохтактний, з верхнім розташуванням клапанів.
Завдяки карбюратору та додатковим паливним фільтрам мотор працює надійно і стабільно. Поєднуючи потужність і ефективність, він підходить для різних умов їзди. Чутливо реагує на подачу палива, впевнено тягне на середніх обертах і використовує всю свою потужність без втрат на дорозі. Система охолодження мотоцикла повітряна з ефективним відведенням тепла під час роботи двигуна. Ця конструкція дозволяє зберігати компактність мотоцикла та знижує його вагу, що позитивно впливає на маневровість. Повітряне охолодження також зменшує потребу в обслуговуванні, тому байк буде ідеальним для щоденних поїздок. Привести в рух мотоцикл допоможе кнопка електростартера на панелі управління. До того ж, на моделі техніки збережена можливість запуску двигуна за допомогою лапки кікстартера. В наших польових умовах це безперечно корисне рішення. Цей мотоцикл вражає економічною витратою пального всього два і два літра на сто кілометрів. З баком об'ємом одинадцять літрів можна проїхати близько п'ятисот кілометрів без дозаправляння. Пластикові накладки на бак додають мотоциклу динамічного вигляду. Великий глушник з порошковим покриттям та хромованою пластиною зверху поєднує в собі стильний дизайн і практичність. Він відображає міську класичність із сучасним акцентом. Глушник ефективно справляється зі своїми завданнями, забезпечуючи відмінну шумоізоляцію та знижуючи викиди. Продумана конструкція покращує продуктивність двигуна, а легкий матеріал не додає ваги байку, роблячи його ще більш маневровим і зручним у використанні. Потужність мотоцикла передається на колеса через надійний ланцюг. Механічна коробка передач з чотирма ступенями передбачає плавний і приємний розподіл тяги, щоб можна було насолоджуватися кожною поїздкою. Її багатодискове зчеплення в масляній ванні додає комфорту і надійності подорожі. Мотоцикл вражає своєю динамікою, досягаючи максимальної швидкості дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Легка маса, стійкість і висока маневровість роблять його ідеальним для їзди по вузьких і крутих дорогах. Чудова керованість забезпечується продуманим компонуванням збалансованою масою та надійним ходовим компонентами для впевненості за кермом. Райдер навіть з повним завантаженням мотоцикла відчуватиме комфорт на поганих дорогах і під час дальніх поїздок. Завдяки телескопічній вилці з гідравлічними амортизаторами спереду, яка забезпечує відмінну їзду. Ззаду розташована маятникова підвіска з двома амортизаторами та газовою камерою, що додає стабільності та зручності.
Гофровані чохли на пір'ї передньої вилки захищають їх від бруду і пилу, що є звичайним явищем на наших дорогах. Цей мотоцикл обладнано легкосплавними посиленими литими дисками, які значно легші за сталеві. Це робить байк більш маневровим, а керування легким і точним. Литий сплав надає дискам високу міцність і довговічність, а також стійкість до корозії, завдяки чому вони зберігають свій привабливий вигляд навіть після тривалої експлуатації. Конструкція з вісімнадцятьма спицями рівномірно розподіляє навантаження, підвищуючи стійкість на будь-якій поверхні та забезпечуючи відмінне зчеплення, додаючи впевненості на поворотах. Ідеальний баланс між ефективними гальмами і стабільністю на дорозі досягається завдяки ретельному проєктуванню. Якісні диски і точні гальма гарантують надійний контроль, роблячи поїздку безпечною і комфортною. Спереду мотоцикла встановлена шина вісімдесят дев'яносто на сімнадцять з універсальним протектором, яке добре тримає дорогу і відводить воду в дощ. Для гальмування переднього колеса використовується легке та потужне гідравлічне дискове гальмо. Воно не перегрівається, тому можна бути впевненим в надійності гальмування за будь-яких погодних умов. На задній частині мотоцикла встановлена шина дев'яносто дев'яносто на сімнадцять, також з універсальним протектором. Тому гарантується стабільність і комфорт під час їзди. Заднє колесо оснащене надійним механічним барабанним гальмом, яке легко обслуговувати та добре захищене від бруду і вологи. Завдяки цим характеристикам можна насолоджуватися поїздками в різних умовах, не турбуючись про безпеку. Передня фара мотоцикла з лед-лампою дає яскраве та чітке освітлення, покращуючи видимість у темряві та за несприятливих погодних умов. Низьке споживання енергії зберігає заряд акумулятора під час довгих поїздок, а тривалий термін служби лед-ламп зменшує потребу в заміні. Оптимальний розподіл світла створює ідеальний світловий пучок, підвищуючи безпеку на дорозі. Байк вражає стильним і сучасним дизайном, що підкреслює його динамічний характер. Простота ліній поєднується з елегантністю, нічого зайвого, все чітко і на своїх місцях. Комбінація кольорів, фарбування і накладок надає мотоциклу яскравого та агресивного вигляду. Що стосується якості виготовлення, зазори в пластику ідеально вирівняні, без облоїв і нерівностей, а матеріали, з яких виготовлена техніка, вражає своєю міцністю та надійністю.
Це не лише естетичне задоволення, а й впевненість у тому, що байк прослужить довго навіть у найскладніших умовах. Цей мотоцикл SPARK відрізняється простотою конструкції і обслуговування та доступністю запчастин, тому їх легко знайти і проблеми з придбанням не виникне зовсім. Кому підійде цей мотоцикл, він стане ідеальним вибором для тих, хто цінує практичність і надійність. Невелика вага, хід підвіски, відмінний захист та можливість розміщення пасажира роблять цей малокубатурник ідеальним транспортним засобом для сільської місцевості. Крім того, він буде чудовим варіантом для молодих і малодосвідчених водіїв, для яких головним критерієм є міцність і простота експлуатації. Тебе вражають характеристики ес пе сто двадцять п'ять С два А О, але хочеться більш технічних деталей? Завітай на сайт нашого інтернет-магазину. Тут знайдеш вичерпну інформацію про техніку. Якщо залишаються питання, досвідчені менеджери нададуть компетентні відповіді, а також подбають про оперативне оформлення замовлення та швидке доставлення. Дякую, що був з нами та додивився відео до кінця. Сподіваюсь, воно допоможе тобі краще зорієнтуватися у світі техніки SPARK. Усім, хто живе заради свободи та драйву, бажаю нових захоплюючих доріг і незабутніх вражень. До нових зустрічей на каналі нашого інтернет-магазину, де покупки стають не лише вигідними, але й справжнім задоволенням.